У Миколаївській лютеранській церкві відбувся святковий концерт учнів Дитячої школи мистецтв. Захід відбувся в межах фестивалю Kids Music Hall та став платформою для творчого самовираження молодих виконавців. На сцені звучала академічна та естрадна музика у виконанні солістів та ансамблів. Про всі подробиці далі від наших кореспондентів.
Лютеранська церква Христа Спасителя наповнилася звуками музики та дитячими емоціями. Тут відбувся концерт учнів Миколаївської дитячої школи мистецтв. Один із виконавців Владислав, хлопчина менше року займається грою на фортепіано, але вже впевнено виходить на сцену.
Мій внук займається в цій школі перший рік. Він тільки у жовтні місяці почав відвідувати заняття. Але за цей час він досяг гарних результатів і зараз він буде виконувати.
Моцарт Мінует.
От. Я взагалі хочу сказати, я бабуся і батьки, ми дуже вдячні викладачам цієї школи мистецтв, тому що вони е, прививають любов до музики, а також дуже добре працюють психологічно.
Концерт став частиною фестивалю Kids Music Hall. На ньому виступали кращі солісти та ансамблі, переможці міських, всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Сьогодні виступають солісти, які є переможцями протягом року, і трошки так камерні ансамблі. Вчора в нас був просто мистецький масштабний проєкт «Артфест», і він пройшов в залі коледжу культури і мистецтв. Ну, це просто було грандіозне свято, і плануємо продовжувати, розширювати і тільки своїх дітей, талановитих дітей України зберігати, навчати і залишати в серцях віру, добро і музику.
Бабуся Владислава, пані Наталя, розповідає, що перед кожним концертом викладачі школи створюють для дітей атмосферу підтримки, допомагають зосередитись і впевнено вийти на сцену.
Збираючи всіх дітей разом, вони дають можливість почути і побачити своїх друзів, які теж навчаються в цій школі, от, і почути і побачити, як грають інші діти. І взагалі я сподіваюся, що мій внук і надалі буде займатися музикою, досягне високих результатів і буде грати так, як його вчителі, а можливо і краще. Так, Владік?
Так.
Постараєшся?
Так.
Молодець.
Такі заходи не лише розкривають таланти дітей, а й мотивують їх розвиватися та відчувати себе частиною творчої спільноти, кажуть організатори. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.